Київ — срібна хуртовина, двадцять друге січня, об'єдналась Україна західна і східна.
Сніг повсюду в місті тане, наче від багаття. Галичани й кияни обнялися, як браття, у веселій позолоті Софіївській бані прапори блакитно-жовті грають на майдані.
Україна – це моя батьківщина. Я пишаюся, що тут народився. Я бажаю Україні злагоди, миру, щоб на неї більше ніхто не нападав.
Україна для мене це рідне місце, де я народився. Також це наше красиве селище, район, область. Я бажаю своїй батьківщині бути завжди єдиною і незалежною. Я гордий, що я українець.
Що для мене Україна? Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Україна для мене це люди, які тут народилися, проживають і оточують мене щодня. А ще це неймовірна краса природи, високі гори, повноводні ріки, мальовничі степи та густі ліси. Перед обличчям ворога ми об'єдналися міцніше. І єдині ми переможемо. Слава Україні!
Що таке Україна, спитаєте ви? Україна для мене безкрая лани, червона калина, батьківська хата, спів солов'їний і в полі маки. Свобода в серці, свобода в слові, це двір гостинний у кожному домі, це вишиванка, це лелеки, клекіт, це тополиний вечірній шепіт.
Тарас Шевченко, Назар Стодоля, козацька шабля, незламна доля. Це горді люди, що правду знають, життя за волю своє міняють.
Це віра в Бога, вода в криниці, ікони вдома і лан пшениці. Це добре слово і добре серце, тут не залишать, коли спіткнешся.
Пісні навколо і дружні діти, дівчата гарні, як в полі квіти, юнацька щирість і мужні кроки, коріння глибше, ніж пишуть роки.
Це код у серці, це код у мові, моя вітчизна в кожнім слові. Усім хай стане одне відомо, що Україна коли ти вдома.
Україна – це історія народу, який бореться за свою свободу і незалежність багато віків.
Я бажаю Україні перемоги. Хочу, щоб ми нарешті повернули наші державні кордони та відновили країну.
Моя Україна — це мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхів цвіт, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю. Моя рідна ненька Україна, я бажаю тобі миру та процвітання.
Для мене Україна – це держава, де живе найпоетичніша нація, яка створила найбільше в світі народних пісень, наймужніша нація, що століттями бореться за свою незалежність. Тут мій дім, моя школа, моя Ворскла і сосновий ліс. Я бажаю Україні тільки перемоги, щоб більше не втрачала своїх доньок та синів, щоб відбудувала свої поранені міста та села і процвітала на весь світ. Я пишаюсь тим, що я українець.